Нам дозволили зайти до храму. Ось, сказали, що це, дивіться, Свято-Пантелеймонівський храм Хмельницької єпархії Української православної церкви, побудований 4 грудня 2000 року. Насправді видно, що тут все з любов'ю зроблено.
А ще тут ікона. А наверху гляньте там.
Зараз Вище, да, далі.
Відійдете.
Підійду далі. Видно, що люди цей храм дуже люблять, дуже цінують, і він справді неймовірно гарний. Просто неймовірний. Зараз я зайду до храму, якщо ми там щось можемо побачити. Така краса, що хочеться просто дивитись і нічого не говорити.